Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, дякуємо, що долучились до ефіру. Вітаємо.
Так, доброго дня.
Як на ваш погляд, що стало драйвером для таких дій Китаю? Що спонукало їх до цього?
Ну, так це ж не перша історія. Вони цим з 13-го року займаються. Завдання Китаю, вони ж не тільки там є спірні рифи, безлюдні острови, вони роблять штучні острови, там ставлять бази, а потім оголошують цю територію навколо цих островів як виключно економічну зону Китаю. Я думаю, що для них поштовхом стала в тому числі історія, пов'язана з анексією Криму, яку оголосила Росія. Вони побачили слабкість політики Сполучених Штатів Америки ще з 2009 року, коли вибачили фактично анексію Грузії. Вони все зрозуміли, що можна робити, виявляється це. Їхнє стратегічне завдання – перетворити Південно-Китайське море у внутрішнє море Китаю. Так? Так, він не має такого статусу. Коли воно буде внутрішнє море, вони можуть там регулювати відповідно до міжнародного права, відповідно по своїх там китайських законах. Тобто вони йдуть по шляху, якому йшла, наприклад, Британська імперія, коли контролювала моря та океани для того, щоб контролювати і робити експансію власної економіки і захоплювати колонії. Вони зараз копіюють політику Сполучених Штатів Америки, які зараз контролюють океани в тому числі. І те саме вони поки що хочуть зробити у Південно-Китайському морю, там приблизно, якщо не помиляюся, 2/3 взагалі товарового обігу вже світу відбувається. Далі, там окреме питання пов'язане з близькістю до Філіппін, тому що Філіппіни – це одна, ми часто говоримо про Тайвань, так як об'єктом агресії може бути Китай.
Так. Більше фокус у нас на Тайвані був, та, от саме в цьому дивина.
Да, забуваємо, що є Філіппіни ще. Є Філіппіни, які активно зараз мілітаризуються Сполученими Штатами Америки. Нещодавно Китай оголошував протест проти поставок з боку Сполучених Штатів Америки ракет дальністю 2000 кілометрів на території Філіппін. Далі, зараз там навчання відбувається спільна Філіппіна, американці, тому що американці серйозно готуються до війни з Китаєм. Вже не торгівельне, тому що те, що зараз іде торгівельне, я думаю, що це частина майбутньої великої війни проти Китаю для того, щоб стримувати його. І тому вони демонструють, що можуть це робити. Та враховуючи те, що там ще тонкощі, що це ж, ну, є там багато спірних безлюдних островів, які різні країни на них претендують.
Ну, в даному випадку взагалі В'єтнам. А у Китаю з В'єтнамом давня історія стосунків, м'яко кажучи, не дуже дружніх. Остання війна з Китаєм і В'єтнамом взагалі відбулася, ну, за історичними мірками взагалі не нещодавно, в 79-му році. Тоді, знаєте, був жарт в Радянському Союзі, тому що Радянський Союз, він виключав можливості війни між соціалістичними країнами. Тоді жарт був, що це перша соціалістична війна, коли комуністичний Китай напав на комуністичний В'єтнам. Але В'єтнам дав їм відкоша, тому що у них була відтренована армія, а китайська армія на той час була, ну, не зовсім зараз, яка ми зараз бачимо. Але вони стали сильнішими, і вони відчувають силу і роблять тому, що можуть. Ну, я думаю, що це в тому числі відповідь американцям на те, що їх зараз активно вичавлюють з Панами. Панамський канал, скоріш за все, буде забраний в якомусь форматі Сполученими Штатами Америки, тому що китайці його фактично контролюють.
Ну і ця відповідь, тобто цей крок був проти Америки більш як ніж проти Філіппін, але як далеко Китай може тепер заходити далі? Тобто цей риф, вони отримують там 12 кілометрів чи скільки квадратних навколо акваторії. В цю акваторію потрапляє інший риф, який за цією логікою може бути знову ж таки китайським. От як далеко вони можуть так зайти і політично, і географічно, і ми ж не бачимо реакції жодної, так?
Наскільки буде можливість, настільки вони будуть заходити. Ну, дивіться, про ці небезпеки вже давно і американці говорили, вони бачили активність в цьому Китаї, в Південно-Китайському морі, там і з Японією теж суперечки, з Тайванем. У Тайвані ж це там не тільки один острів, якщо хтось не знає, там декілька островів, які контролює Тайвань. І теж розглядається можливість, що Китай взагалі може почати агресію з захоплення цих островів, наприклад, і яка буде потім реакція. Настільки, наскільки це можливо, тому що от є гарна книга в українському перекладі «Битва за свободу». Герберт Макгрегор написав, це колишній, до речі, радник Трампа. Він якраз описує, як Китай активно проводить експансію не тільки по островах, вони проводять експансію і по викачці ресурсів інтелектуальних зі Сполучених Штатів Америки через різноманітні програми. Знаєте, ми часто говоримо про росіян, там Россотрудничество і все інше. У порівнянні з китайцями там, ну, просто, просто дрібниця те, що роблять китайці, вони і людей своїх надсилають Сполучених Штатів Америки для того, щоб вони там навчалися. А потім все це опиняється, інтелектуальні розробки потім опиняються в Китаї. Зараз же Китай переганяє Сполучені Штати Америки по деяких позиціях. Тому що вони відкопіювання технологій у нас часто, знаєте, теж якась Така достатньо некоректна думка існує, що Китай копіює технології. Він же витворює давно технології, переганяє вже Сполучені Штати Америки. Он я бачив повідомлення, що вони взагалі представили вже торієвий реактор. Тобто це взагалі, а от США, наприклад, такого немає. А торію в світі більше, ніж урану. Далі, нещодавно було випробування, наприклад, водневої бомби без застосування ядерної урану та інших компонентів, які важкі у відтворенні, наприклад, для ядерної зброї. Тобто Китай вже переганяє Сполучені Штати Америки, вони це відчувають. Активне йде інвестування в науку, величезні інвестиції. І тому вони відчули силу, вони бачать непевну політику зараз нинішньої адміністрації Трампа. Але я думаю, що вони трохи, звичайно, трохи побоюються, тому що Трамп вже може розвернутися на 180 градусів і може зовсім інша бути риторика. Але принаймні для Сполучених Штатів Америки є пріоритетом зараз Китай. І вони активно готуються до війни з Китаєм, я впевнений, тому що зараз ситуація в світі нагадує якраз ситуацію перед Першою світовою війною, коли зійшлися тоді молоді активно розвивають держави, які вимагали собі ринки збуту, в першу чергу мається на увазі колоніальні імперії Британії та Франції, і тоді була Німеччина, тільки зараз це повторюється в значно більшому масштабі, і зіткнення це може мати, ну, значно більше масштаб, ніж Друга світова війна.
Інші масштаби, так, бо інша зброя. Явно тему будемо продовжувати. Дякуємо вам за роз'яснення ці на цей день, на цей час, на ці новини, які є на сьогодні. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.